Хотіли давати і сказали,
Колись він здобував музичну освіту по класу скрипки, а зараз дуже добре вправляється із гітарою. Валерія Марченка його друзі хвалять за унікальний голос, дуже проникливі пісні і бардівське їх виконання.
Не тремти, не хрестись на мою біду, привітай, посміхнись, тихо відійду.
Свій новий компакт-диск він назвав «Полинові сни долини» через те, що його дитинство пройшло у мальовничій сільській місцевості. Там колись він і написав перший свій текст. Раніше Валерій Марченко вже записав дві платівки, щоправда, російською мовою. Врешті, каже, зібралось матеріалу, аби порадувати слухачів і рідною мовою. Свою творчість він називає українським романсом.
Саме та ніша, яка зараз порожня, дуже шкода, що після Євгена Гребінки от мало українських авторів пишуть українські романси. Я зараз буду виконувати їх просто під гітару, але вже працюємо на студії в Одесі, щоб зробити повноцінні фонограми і щоб вони зазвучали разом з оркестровим супроводом.
У своїх піснях, каже Валерій Марченко, він піднімає як гострі соціальні проблеми, так і відображає переживання і співчуття людських душ.
Він самодостатній, він дуже щирий в своїх піснях, він дуже відвертий в своїх піснях. І ми сподіваємось тільки на те, що це справді буде мати визнання, і в нашій Україні справжні поети, справжні таланти – це є дійсно люди, за якими майбутнє.
Він дуже багатоплановий, у нього дуже багато російських чудових пісень, близько 600, і російських, російськомовних пісень, і українського романсу. Але в українському романсі дійсно у нього бабуся була дуже співуча, батьки співучі, вони йому передали це з молоком матері, він це все впитав в себе і зараз видає просто чудові речі.
Сам Валерій Марченко у Рівному виступає мало. Частіше, каже, їздить до різних країн на запрошення української діаспори. Нещодавно ж свою нову платівку «Полинові сни долини» він презентував у Севастополі.
Вони з радістю сприймають українську пісню, ну, напевне, через те, що вона саме такого романсового плану, романсового такого характеру, і вже всі скучили за лірикою.
Поки дихаю гори, наче свічечка, відлітає до гори моє літечко.
Іван Марчук, Сергій Габрилевич. Інформаційна програма «День».